І всім привіт, ви на каналі Новини бс. Я вже не стримався і активував БРАВЛ ПАСС Плюс, дали мені вісім тисяч, і я вже дійшов до двадцятого левела. Сьогодні у нас відкриття сорок одної нагороди, ну майже, тому що кредити я не буду забирати. Тисячу блінгів, тисяча п'ятсот блінгів, вже блінги у мене є. Далі. Новий значок черепа. Якщо ви не поняли, е, то сьогодні ми з вами будемо робити відкриття БРАВЛ ПАСС Плюс. Фу, я його вже давно оплатив, бачите, режим БРАВЛ ПАСС Плюс активований. Рідкий пристар. Не забираємо кредити. Рідкий пристар. Надіємося, що сьогодні нам випаде якийсь е, гарний пристар. сто блінгів. Монет багато дають, тисячу монет. І ще БРАВЛ ПАСС Плюсом тисяча п'ятсот. І тепер в мене буде кіт. Ви знаєте, з якими гірсами. Щоб я його пушив, тепер гаджети. Ну, пасівочки. Так, рідкий. Чому тільки рідкі падають? Ти що, гарантовано рідкі чи тут рандомні? Давайте зараз подивимося. Тут сверхрідкі, значить рандомні. Я думаю, в мене забагалися. Все, і зараз переходимо до крутих левелів. десять м- гемів. десять гемів, десять гемів. тридцять гемів за один левел. Це, мені здається, найкрутіші рівні в цих бравл пасах. Так, відкриваємо призи Стар. От, удвоителі опыта, в мене їх нема, мені їх треба. Тисячу очків сили. Тисячу очків сили. І тисяча п'ятсот очків сили. Я в шоці. Рідкий стардроп випав, удвоитель опыта. сто блінгів. Далі. Пропускаємо кредити. Сверхрідкий. І надіємося, що хоч один епік або міфік випаде. Далі ще значок на черепа з лайком. Тисяча монет, тисяча монет. Стардроп. Рідкий. сто блінгів. Далі переходимо потім до крутих рівнів. Рідкий. Значок черепа, який потіє. І переходимо до крутого рівня. десять, десять і десять. Опять тридцять гемів, і тепер мій аккаунт має сімдесят шість гемів. А на початку відеоролика мав шістнадцять. Епік з першого і епік. Максимально, що нам випало, це епік. сто блінгів. І два рази тисячу монет. Давайте подивимося, скільки ми зібрали монеток, скільки блінгів і скільки очків сили. Я в шоці просто, яке це відкриття. Ще й випали удвоители опыта, у мене їх просто мало, мені їх треба. Скільки в мене їх? двісті шістдесят. Всі ті, що випали. І тепер переходимо до кота. Кіт ховається в коробці.
Звісно, купляємо коробку. Далі. Мені треба одну, бо я ще хочу купити гіпер на одного персонажа. Кіт получає двісті. Все, купляємо собі. Далі, думаю, нічого на кота не купляти. Де в нас тут? Мій бравлер, якого я теж буду потім пушити. Гіперзаряд на Міко. Всі у нас монети потрачені, але я їх потратив, в принципі, теж давно хотів. Фух. Тепер давайте плюси Бравл Пас плюса. Мені дуже подобається. Ще ми з вами не зібрали двісті, чотириста, шістсот, вісімсот кредитів. В нашому Бравл Пасі валяється вісімсот кредитів. Я дійшов лише до двадцятого левела. І я обіцяв апати кота на двадцятий ранг, де у нас кіт. Ну, для початку мені треба зробити всі квести. У мені ще один квест лишився, а далі я опять перейду апати кота. Давайте я вам покажу, покажу його. От він. Ось такими гаджетами з пасівками на одинадцятому рівні. Давайте одну каточку і відосик закінчується. Якщо що, то я ще буду робити відкриття і так далі. Але жетони тепер стало трошки тяжче заробляти, але рівнів менше. сто нагород. Але сто п'ятдесят гемів за Б П. Ми шістдесят гемів з вами зібрали. Коробочка. Як я? А я ніколи себе так не робив. У мене її не було просто. Хто її добив? Чак. А, ні, генерал, ну, я доб'ю генерала Гавса. Так. Угу. Топ чотири вже є. Топ три. Наві. Кидаємо значок. Давайте тепер стаємо невидимими. Well. І тепер на Бібі. А в неї багато банок. Ульта безконечна. Я забула безконечна ульта просто. <laughs> Дуже подобається, що з цією посівкою тепер мені стане і з гаджетом набагато легше грати. Давайте ще одну карточку. Сьогодні я апну кота на двадцятий, надіюся. У мене ще є час. Тільки ранок майже недавно почався. Вже годину п'ятнадцять, і годину і п'ятнадцять хвилин тому лише появився новий Б П. У мене ще є час пушити. Подивіться нову анімацію мультика на каналі Бравл Stars. Я ще її сам поки не дивився, ну не додивився. Я подивився, тільки десять секунд не встиг. Бо хотів для вас запілити як швидше відосик, щоб ви не чекали, поки я його виложу і так далі.
Думаю, тікати. Ладно. А ані- анімацію програшу кота я майже не дивлюсь. Давайте подивимося. Ну, поки мені сливають дуже мало кубків за програші, але с- єдине, що шкода, це, це серія побід. Ось ще двадцять трофеїв до двадцять дев'ять тисяч п'ятсот. Скоро я вже з котом получу легендарний пристар. Ну що ж, думаю, відеоролик можна закінчувати. Ви були на каналі Новини Б С. Тема цього відеоролику була БРАВЛ ПАСС Плюс, відкриття сорок сорок одної нагороди БРАВЛ ПАСС Плюс. Усім па-па!